Всім привіт! Надіюсь, у вас все добре, ви всі живі, здорові. У нас сьогодні була в Одеській області така ніч неспокійна, літали шахеди. Я прокинулася від тривоги, потім начебто заснула, а потім вже чую вибухи, працювало ПВО, летіло там на Чорноморськ.
Як кіт реагує на тривогу? Зазвичай він спить у мене в ногах, а сьогодні прокидаюся, його нема. А він ховається під ванну. Оце такі вам дурні коти, все розуміють. А, котячі. Так, персик? Угу. Зараз спиш?
Ізмаїл дуже сильно постраждав уже ось за ці останні дні. У нас якось з початку січня було більш-менш тихо, а оце <laughs> наче самі себе зурочили. Казали, що це таке в нас тихо, ну як завжди тихо, і завжди ж чекаєш, що щось трапиться. Тому так, чекали, чекали та й дочекалися. Ну, не знаю, які там зараз, що там відбулось, бо зараз якось і не дуже сповіщають. То це як нещодавно на Одесу летіло, то там трохи написали, бо постраждав багатоповерховий будинок з такого елітного комплексу, що біля моря. Потім такий приватний сектор постраждав. І вчора про Ізмаїл також прочитала, що також там багато чого постраждало. В общем, скоро 3 роки війни, нічого не закінчується. На жаль, на жаль, не закінчується. Не знаю, я не бачу поки що якихось таких <laughs> промінчиків надії на те, що ось-ось щось зупиниться. Бо немає поки що такого нічого. Тому надіюсь, що у вас все добре, хто мене дивиться. Напишіть в коментарях, з якого ви міста, що у вас відбувається. А ми оце так живемо.
Вже прочитала в новинах, що Чорноморськ доволі таки сильно постраждав в результаті нічної атаки. Пошкоджена лікарня міська, деякі приватні будинки, лікар, хірург постраждав, що проводив вночі операцію. Вроді сказали, четверо людей. Добре, що обійшлось без загиблих. Ось такі новини в нас за сьогоднішню ніч.
В Одеській області зараз практично кожен день такі тумани. Вчора прям написали, що це якийсь штучний туман, але ну який там він штучний, така погода, в принципі, тепло, десь плюс 7, і тому сиро, море <laughs> поряд, тому який там штучний туман.
Що хотіла розповісти, а ви вже розібрали свої ялинки? Бо у мене ось, бачите, перед ще Різдвом 24 грудня нарізала, ну, три гілочки з ялинки, і вона в мене стоїть у водичці. І оце вже я думала, коли би їх розібрати, але дочекалася вже, наступив оцей китайський <laughs> Новий рік, був 29-го, то вже, мабуть, сьогодні буду розбирати ялинку. Добре, що не 8 березня, що не 1 травня, тому вже, я думаю, можна розібрати вже її. Ну, бачите, як простояла, і навіть оці голочки не сипляться, бо вона у воді, я не знаю, може вже і проросла. А ви вже свої порозбирали ялинки. Ось, бачите, яка зелена, і ще навіть ось випустила ось такі <laughs> нові якісь гілочки. І начебто як цвіте. Ось така у мене. Можна сказати, що це навіть не дерево, а таке, наче зимовий букет. Ось так стоїть собі у воді цілий місяць, навіть більше. І ось так виглядає досі. Попробувати розбирати. Так, що у нас тут? Як буде виходить? Вона трошки оці вже, як наче квіточки сипляться. У вас є зараз епідемія грипу? Бо у нас дуже багато і діточок похворіло, і Міланія теж досі хворіє. Температура висока була, начебто зразу пройшла, а потім знову з'явилася. Я теж перехворіла 2 тижні, прямо перед Новим роком захворіла і потім 2 тижні кашляла дуже сильно. Тому це така ще в нас тут епідемія ходить. Школи позакривали, учаться на дистанціонці. Так що ось так. Ще вийдемо сьогодні на вулицю, покажу, який в нас туман. Наче молоко. Вчора їздили в Чорноморськ, то також дуже сильний туман був. Ось так виглядає без іграшок. Ось склала її в такий великий пакет. Зараз буду нести на смітник.
Боже, так сиро, наче дощу немає, а під ногами хлюпає. На щось. І зелена травка ось така, і листя жовте. Вже не жовте, таке коричневе. А на стадіоні наче молоко. Я вже на стадіоні. Буду ходити, наче їжачок у тумані. Бачите, що робиться. Я, чесно кажучи, не дуже полюбляю таку погоду. Ну, якщо вибирати, щоб був дуже сильний дощ, то вже краще хай туман. Прийшла на стадіон, зараз буду тут ходити швидким шагом. Включу наушники та й буду слухати музику. На наступний тиждень у нас погодка також така якась цікава. Буде вночі мінус, а вдень, ну, таке плюсове і, <clears throat> мабуть, буде дощ. Бо по всій Україні, там у західних регіонах, на півночі прогнозують сильні снігопади. Нарешті Україна побачить сніг, <laughs> але не ми. Ми будемо ось так у дощі, у тумані. Наша одеська погода така. Ну нічого, на вулиці тепло. Навіть мені жарко буде ходити, але дуже роздягатись теж зараз не потрібно, бо не знаю, боюсь, щоб не замерзнути. Якщо буде чутно, пташки співають дуже сильно. Мабуть, уже чекають, що скоро буде весна. У багатьох містах вже я чула, що навіть проліски вже почали квітнути. Ось така у нас нестабільна погода в цьому році. Але ще будуть морози. І то, що зацвіло, заквітло, то замерзне. Так що ось такий у нас сьогодні день. Напишіть в коментарях, що у вас відбувається у ваших містах.
Всіх запрошую до себе на канал. Підписуйтесь, буде ще багато чого цікавого. Планую на лютий, якщо вийде, деяку подорож цікаву. Тому думаю, що всім буде цікаво на це поглянути. Ну, а літом, як завжди, в нас море, пляжі Одеської області. Та якщо я кудись виїжджаю, то, звісно, також все це знімаю і викладаю до себе на канал. Підписуйтесь, всім чудового дня, гарного настрою, займайтесь трохи спортом. У мене також є тренування на каналі, можете переглянути. І всі відео у плейлистах, і про Туреччину багато відео, і про Україну, про Польщу, про Закопане, про наші походи в гори. Тому є що подивитись, коли ось така погода, що сидите вдома. Так що буду рада новим підписникам. Підписуйтесь, до нових зустрічей.
Кінець січня, і ось що я побачила біля нашого будинку, теж квітнуть проліски.